Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні, поспішаючи до вас, я зустріла помічницю пані Зими, дівчинку Крижинку. Вона каже, що в неї є чарівна скринька. Давайте відкриємо цю скриньку разом. Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Я дівчинка Крижинка, помічниця пані Зими. Вона доручила мені прикрасити це дерево. В мене є зимова скринька. Кажуть, хто відкриває її взимку, чує голоси давніх українських традицій. Давайте разом зазирнемо всередину і дізнаємося, які зимові таємниці зберігає народний фольклор. Перший скарб – це народна мудрість. Узимку люди спостерігали за природою і складали прислів'я. Взимку сонце світить та не гріє. Снігур прилетить і всім про зиму сповістить. Такий мороз, аж зорі скачуть. Такі вислови допомагали зрозуміти, що природа змінюється і що кожна пора року важлива для людей. Наступний скарб – забавлянки. Узимку, коли малята сиділи вдома, мами і бабусі гралися з ними, розповідаючи веселі віршики. У лісі є зелена хатка, там поснули ведмежатка, а найменший вереда своїй мамі набрида. Каже, не хочу спати, утечу вночі із хати, якщо меду не даси, хліба, сала й ковбаси. Люлі, люлі, треба спати, над синком шепоче мати. Як заснеш, тобі усе, сон в корзині принесе. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску я гризу горішки, і гриби, і шишки, а в зимові люті дні ти не мерзнеш у дуплі. Мене добре зігріва моя шубка хутрова, а тому зимові дні мені зовсім не страшні.
Наступний скарб – це загадки. Вони вчать нас міркувати і уважно дивитися на навколишній світ. Мухи білі прилітають, на голівоньки сідають, замітають всі доріжки і дарують дітям сніжки. Хто ж дарує жартома білі мухи? Це, вірно, зима. У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Вірно, це сани. Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Вірно, це сніговик. Малята, у зимовій скриньці ще один скарб. Це колядка та щедрівка. Колядка – це пісенька побажання, у якій бажають миру, добра і здоров'я. Щедрівка – це весела новорічна пісенька, яку співають на щедрий вечір, щоб побажати щастя і удачі у новому році. Колядка. Спішить, спішить колядочка до нашого порогу. Несе вона в торбиночці про щастя, світлу мрію. Дарує нам колядочка і віру, і надію. Лунають ніжно дзвоники від хати і до хати. Спішить, спішить колядочка нам щастя побажати. Щедрівка. Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру неньці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння. Малята, зимова скринька закрилась, але всі скарби, які ми дістали сьогодні, залишаються з нами. Добрі слова, мудрі прислів'я, загадки, вірші. Український фольклор навчає нас бути добрими, уважними, шанувати традиції. Ми ще не раз відкриємо чарівну скриньку, бо у народної творчості є багато таємниць, які чекають на вас. До зустрічі!